Привіт, я Катя, teacher англійської та турецької мови. І сьогодні я поділюсь тим, чим не прийнято ділитись у соцмережах, а саме структурою уроку, що ми пройшли на занятті, що ми обговорили, яку лексику виписали, і також як виглядає дошка наприкінці уроку. У мене було заняття з ученицею з Естонії рівня B1, і ми обговорювали Storytelling, New Year Resolution. Давайте поглянемо на структуру нашого заняття. По-перше, ми починаємо з warm-up, тому що у нас вже грудень прийшов. Це в нас такі боксики, які ми відкривали, відповідали на питання. Це все зайняло десь до 3 хвилин, тому що ми відкривали 7 боксів, якщо я не помиляюсь. Тут ось такі питання, тобто вони на роздуми, просто аби втягнутися в тему уроку і взагалі поринути у атмосферу грудня. Ось так. Далі ми плавно переходимо вже до основної теми уроку, це storytelling. Починаємо з такого легесенького warm-up, знову таки це зайняло десь 2-3 хвилинки. Великі за обсягом питання, не думаю, що треба їх пояснювати, ви їх самі бачите на екрані. Також ми обговорили лексику, яку їй потрібно, що вона питала, все ми виписували. Також далі я це все додаю в notes. Ось так це виглядає. Потім це все переходить у Quizlet, а після цього це все переходить на домашнє завдання і на review до наступних уроків. Далі у нас vocabulary part. Тут ми вгадували, що це за фільм за описом. Тут є фото до Titanic, Frozen, Home Alone. Вона вгадувала фільми. Далі вона писала для мене опис, а я вгадувала, що це за фільми. Ось тут вже фото, які ми шукали попутно уроку, тобто додавали під час уроку, коли я вгадувала не безпосередньо, що це за фільм. <laughs> Також у нас тут якесь обговорення було, написано спочатку її рідною мовою, потім перекладено англійською безпосередньо. Я виправляла її помилки, і це таким чином ми тренували і writing під час нашого заняття. Далі в нас тут знову якась лексика виписана, muscular, pushovers, robe і так далі. Знову speaking, обговорювали фільми, серіали. І знову speaking, <laughs> знову куча питань для того, аби розговорити людину, тому що наше заняття з акцентом саме на говоріння, а тому питань дійсно багато, і я завалюю її питаннями, іноді це її бісить, але це <laughs> двігає прогрес. Ми обговорювали знову reading. Тут у нас ми обговорювали ancient stories, як виникло взагалі письмо, як виникли історії, як люди передавали історії і так далі. Тобто це reading parts. Знову ж таки, коли ми підкреслюємо якусь лексику, ми або виправляємо pronunciation, або ми створюємо якісь речення з цими словами, аби вони відбились у нашій пам'яті. Прочитали, відповіли на питання true or false, що тут помічено було в тексті, що вони не казали і так далі. Знову ж таки, discussion знову після цього. Обговорюємо good stories last forever. Все, аби завалити speaking. Знову переходимо до розділу vocabulary. Тут ми обговорювали типи фільмів: romantic comedy, mystery, biopic, animation. Знову обговорення, знову якась лексика виписана, Quizlet. Ось тут далі, під час уроку, прямо під час уроків, слід зазначити, що в мене заняття йде 90 хвилин. Але в мене є студенти, які займаються 2 години, півтори години, ну або ж звичайно годину, або академічну годину. Тут у нас Quizlet – це тест на слова з минулого уроку, і тест цей в форматі fill in the gaps. Тобто ми маємо слово, ми маємо речення з пустим полем, куди треба вставити слово. Тобто це займає десь, ну, 5 хвилин від сили. Далі в нас listening.
Listening на те, як створювались взагалі фільми, де найперший фільм був показаний. І після цього, звісно, що listening comprehension, перевірка всього, що було послухано, всього, що вона почула, true, false, post listening, after watching, всі завдання такого типу. Тобто кожне завдання відпрацьоване на максимум. В мене немає такого, що ми пройшли завдання, все, я спитала, чи ти зрозуміла? Ні, тому що завжди відповідь "так, я зрозуміла". Мені потрібно дочепитись до кожної деталі. <laughs> Далі в нас тут answer. Мене дуже тривожить, коли учні не можуть дати відповідь з аргументами, тому ми тут розбирали, як дати аргументи, як відповісти правильно. Знову speaking, знову обговорення фільмів. По промпту потрібно було описати будь-який з цих фільмів. Grammar, past simple, present perfect. Порівнювали, ще я додавала з WordWall яке завдання, не пам'ятаю, вже я його закрила. Все для того, аби максимально відпрацювати граматику, все для того, аби максимально ввести її в speaking. І звісно, що по ходу уроку я додаю якісь запитання, якісь завдання, беру їх з голови. Звісно, що все це проходить англійською, як у нас знову практика past simple, present perfect. Ми її робили усно, тому що вже трошки не вистачало часу. Ось такий вигляд має урок, ось такий вигляд має домашнє завдання. Тобто я не даю дві вправи, це багато завдань, звісно, для того, аби підвищити наш рівень. Ну і всі мої учні давно в курсі, що наприкінці уроку, якщо в нас є час, я можу зіштовхнути їх з emergency vocabulary, і вони будуть створювати мені речення з усіми цими словами, тому що я хочу запевнити, що вони зрозуміли переклад, що вони зрозуміли значення слова, як його використовувати і взагалі який контекст воно може набувати. Ось так, сподіваюсь, вас зацікавило, було цікаво слухати і дивитись, як проходить взагалі моє заняття і що я використовую для того, аби учні дійсно були в середовищі і напружували свій мозок на 100%. Якщо зацікавило, підписуйтесь, там буду чекати вас на своїх уроках англійської. Всім bye!